Будь ласка, не треба писати ці слова в ваших конкурентних перевагах. Найкращий сервіс, індивідуальний підхід, професіоналізм. Тому що, якщо ви не можете розказати, в чому саме ваш сервіс найкращий і чим ця найкращість відрізняється від ваших конкурентів, чому це важливо для аудиторії, чим ваш професіоналізм відрізняється від професіоналізму всіх інших експертів, а ніхто ж не хоче йти як клієнт до непрофесіональної людини. Всі будуть обирати собі професіонала. Так ось, якщо ви кажете, що ваша перевага професіоналізм, то чим він вас відрізняє від всіх інших? І якщо у вас індивідуальний підхід, то в чому саме він проявляється? Ось коли ви розкриваєте ці поняття, тоді ви реально маєте можливість донести цінність до вашої аудиторії. А коли ви кажете найкращий сервіс, індивідуальний підхід і тільки професіоналізм, то це пусте бла-бла-бла, котра для того, хто потенційно може купити у вас, абсолютно пустий звук.